Чотири роки війни змушують уже якось виживати. І якщо ми вже залишились тут, то маємо про себе подбати самі. Ми вирішили, оскільки до третього поверху лише можна встановлювати газові котли, то у нас варіантів не було, як купити пічку-Марічку і хоча б трішки зимою обігріватися. Було чотири варіанти, і Сашко вибрав оцю маленьку, невеличку, легеньку. І от таким чином у нас з'явилася пічка-Марічка. Ми її випробували, і, звичайно ж, там треба ще й вдосконалити оббивку зробити, щоб уже ж було напевно, що нічого не загориться. Але сусіди не нарікають, будуть приходити до нас на сало. І от так ми живемо, не тужимо. Бажано її топити вранці і вечором. По сімнадцять хвилин і все. І достатньо тут тепла вісімнадцять градусів для того, щоб воно підтримувалося. Ну, нормальне життя у квартирі, так сказати. Не було ні сирості, нічого. Ви ж самі чуєте, що ніякого запаху, ні диму, нічого немає. Тобто це безпечно.